Вітаю вас! Сьогодні пропоную вам приготувати ось цю прекрасну шоколадову насолоду. Це кекс "Брауні". Готується він дуже і дуже швидко. Потрібен час лише його випекти. І тож для приготування цього чудового кексу нам потрібно три яйця кімнатної температури. Взагалі всі продукти беремо кімнатної температури. Молоко сто п'ятдесят мілілітрів, сто п'ятдесят грамів цукру, сто п'ятдесят грамів борошна. Як ви зрозуміли, все навіть запам'ятати дуже і дуже просто. Три інгредієнта по сто п'ятдесят, олія сто тридцять грамів. До речі, замість олії ви можете сміливо брати вершкове масло, також какао сорок грамів, дрібка солі, розпушувач та ванільний цукор. А також я беру сьогодні горішки. шістдесят грамів горішка. Ми їх подрібнемо разом з цукром. І буде нам така смакота до кексу. Можна взагалі додати і сухофрукти. І тож розпочинаємо. На допомогу я беру блендера, можна взбити і за допомогою звичайнісінького вінчика. Але якщо є блендер, то чому ж його не взяти? І тож я розбиваю три яйця, відразу додаю дрібку солі та сто п'ятдесят грамів цукру. І все це вставимо взбивати. Також я додаю ванільний цукор, або можна додати, звичайно, ванілін. І тож взбиваємо. Нам не потрібно довго взбивати яйця, тому що на кекс це все дуже просто і легко, швидесенько. І ось коли наша маса посвітліла, це взбивали ми буквально три-чотири хвилиночки. Додаємо молоко та олію. І теж взбиваємо буквально одну хвилиночку, аби поєднати ці продукти. Наші рідкі інгредієнти поєдналися. Тепер ми беремо одну чайну ложку розпушувача, додаємо до борошна, а також висипаємо какао і теж поєднуємо сухі інгредієнти. Перемішали і висипаємо в нашу рідку масу і взбиваємо. Взбиваємо ми недовго, аби лише поєднати інгредієнти. Та включаю міксер на маленьку швидкість. І ось маємо отаке ріденьке тісто, отаким воно повинно бути. Я приготувала форму, змастила її олією та присипала манною крупою. І тепер додаю половину тіста. Приблизно половину виливаю.
І отак додали оріхи, які у нас перемішані з одною столовою ложкою цукра. І тепер знову виливаємо тісто. І так вилили і засипаємо зверху теж горішками. І ставимо до духовочки, яка розігріта на сто сімдесят градусів. І випікаємо сорок хвилиночок. Наш кекс випікався в духовочці п'ятдесят п'ять хвилиночок. Сьогодні були перепади напруги і тому вийшло так. Обов'язково перевіряємо шпажкою, вона сухенька, значить він готовий. Залишаємо його трішки охолонути і будемо діставати з форми. І тож нарізаємо смаколики. Скуштуємо. Для любителів шоколадної випічки буде супер, я вам скажу. І тож погляньте на цю красу. Горішок, какао, смакота. М-м-м. А який в нього аромат чудовий, я вам скажу. Кекс дуже і дуже смачний. Як я сказала, для любителів шоколадної випічки він буде супер. А якщо ви не полюбляєте шоколадового, то не кладіть какао, а покладіть замість нього борошно та зробіть собі просто бісквітну насолоду. Бажаю вам всього доброго, будьте здорові! Заходьте до мене, діліться своїми рецептами своїх улюблених швидких смаколиків. Буду рада вам. Якщо подобається, ставте лайки. До зустрічі! До нових рецептів!